Вітаємо на каналі ТантеКанте. У цьому відео ми вивчимо лексику на тему Frisuren – зачіски. Ви дізнаєтесь, як сказати стрижка, чубчик, проділ, нарощування тощо. А ще ми вивчимо назви популярних жіночих та чоловічих зачісок. Цікаво? Тоді розпочнімо. Die Frisur – зачіска. Die Frisur – зачіска. Der Haarschnitt – стрижка. Der Haarschnitt – стрижка. Die Langhaarfrisur – зачіска з довгим волоссям. Die Langhaarfrisur – зачіска з довгим волоссям. Die Kurzhaarfrisur – коротка зачіска. Die Kurzhaarfrisur – коротка зачіска. Der Bob – боб. Der Bob – боб. Der Pony – чубчик. Der Pony – чубчик. Die Locken – кучері. Die Locken – кучері. Die Wellen – хвилясте волосся. Die Wellen – хвилясте волосся. Die Dauerwelle – хімічна завивка. Die Dauerwelle – хімічна завивка. Der Pferdeschwanz – кінський хвіст. Der Pferdeschwanz – кінський хвіст. Der Dutt – пучок. Der Dutt – пучок. Der Zopf – коса. Der Zopf – коса. Die Flechtfrisur – заплетена зачіска. Die Flechtfrisur – заплетена зачіска. Der Seitenscheitel – проділ збоку. Der Seitenscheitel – проділ збоку. Der Mittelscheitel – проділ посередині. Der Mittelscheitel – проділ посередині. Die Hochsteckfrisur – зачіска з піднятим волоссям. Die Hochsteckfrisur – зачіска з піднятим волоссям. Die Hochzeitfrisur – весільна зачіска. Die Hochzeitfrisur – весільна зачіска. Die Abendfrisur – вечірня зачіска. Die Abendfrisur – вечірня зачіска. Die Festfrisur – святкова зачіска. Die Festfrisur – святкова зачіска.
Die Haarverlängerung – нарощування волосся. Die Haarverlängerung – нарощування волосся. Наступні чотири слова прийшли у німецьку мову із інших мов, тому вимовляємо їх своєрідно. Зверніть на це увагу. Der Undercut – undercut. Der Undercut – undercut. Der Fade – fade. Der Fade – fade. Der Buzzcut – коротка стрижка під машинку. Der Buzzcut – коротка стрижка під машинку. Der Pompadour – помпадур. Der Pompadour – помпадур. Der Bürstenschnitt – їжачок. Der Bürstenschnitt – їжачок. Die Glatze – лиса голова. Die Glatze – лиса голова. Der Bart – борода. Der Bart – борода. Der Schnurrbart – вуса. Der Schnurrbart – вуса. Der Haarschmuck – прикраса для волосся. Der Haarschmuck – прикраса для волосся. Die Haarspange – заколка. Die Haarspange – заколка. Das Haargummi – резинка для волосся. Das Haargummi – резинка для волосся.
Дякуємо за увагу! Підписуйтесь на наш канал, аби побачити більше корисних відео для вивчення німецької мови. Schönen Tag! Гарного дня!